Депутата Дніпропетровської обласної ради, голови комісії з раціонального використання природних ресурсів Андрія Шпильки у Криворізькому ботанічному саду відкрився розарій. У перспективі планується реалізувати ще декілька проєктів розвитку ботанічного саду, розповідає Юлія Лошанюк.
Створення у Кривому Розі ботанічного саду науковці розглядали як один із шляхів розв'язання екологічних проблем в індустріальному регіоні. За допомогою зеленої оази планувалося зменшити техногенне навантаження на навколишнє середовище. Так, у 80-х роках минулого століття у північній частині міста відкрився Криворізький ботанічний сад, філіал Донецького ботсаду Академії наук України. За цей час сад став центром розвитку промислової ботаніки. Протягом декількох десятиліть його співробітники разом із місцевими гірничо-збагачувальними комбінатами та іншими промисловими підприємствами проводять роботу з рекультивації земель, закріплення пісків хвостосховищ. Щороку ботанічний сад надає близько 5 тисяч дерев і чагарників, десятки тисяч квітів для озеленення міста та промислових майданчиків підприємств. Ботанічний сад тісно співпрацює з північним комбінатом. Підприємство допомагає в облаштуванні його території. Зокрема, були виділені кошти на будівництво теплиці, адміністративного корпусу, алей і центральних воріт. Торік за сприяння депутата Дніпропетровської облради, голови комісії з раціонального використання природних ресурсів Андрія Шпильки у Криворізькому ботсаду створили одну з унікальних в Україні колекцій степової ковили. До неї увійшло 20 із 29 видів цієї рослини, що занесена до Червоної книги.
Огромную помощь в развитии, в строительстве ботанического сада оказывает депутат областной рады Андрей Михайлович Шпилька. Ему не безразлично и судьба города, и судьба ботанического сада. Благодаря его поддержке и его участию на сегодняшний день в ботаническом саду закуплены садовые скамейки, урны, организована система полива и решаются еще проблемы перекрытия наших остекленных оранжерей на поликарбонат. Для этого Северным ГОКом проектной группы разработан проект реконструкции оранжерей.
Цієї весни за підтримки Андрія Шпильки відкрився розарій. Була облаштована територія, встановлена система поливу. У розарії зібрано 150 сортів троянд.
При поддержке депутатов областного совета, а именно комиссии по природным ресурсам, был восстановлен розарий. Цветы, выращенные в данном розарии, будут рассажены по всему городу. Я уверен, что сам розарий станет очень излюбленным местом для жителей нашего Кривого Рога. Каждый из нас должен заботиться о природе, каждый из нас должен любить свой край, потому что мы должны помнить, что здесь жить нашим детям.
У майбутньому ботаніки хочуть розширити колекцію хризантем, створити масив тюльпанів, висадити сад сакури. На зразок музея гірничої техніки під відкритим небом північного комбінату у планах співробітників ботанічного саду відкриття музею мінералів підземного Кривбасу.